Морські глибини – це світ, наповнений неймовірною різноманітністю життя. Однією з найцікавіших морських істот є риба ремора. Її унікальні характеристики і здатність прицеплюватися до інших морських організмів довгий час були предметом досліджень та вигадок. Риба ремора також відома як ехеніс. Вона є маленькою рибкою, що має подовжене тіло та масу не більше кількох кілограмів. Зазвичай довжина її тіла становить від тридцяти до дев'яноста сантиметрів. Ці рибки мають специфічну спину-плавник, що допомагає їм прикріплюватися до різних поверхонь. Однією з унікальних особливостей риби ремори є наявність спеціалізованого органу кріплення, відомого як диск або ліпальце. Цей диск розташований на верхній частині голови. Вона має слизькі випуклі поверхні, завдяки яким вони можуть прикріплюватися до твердих об'єктів, таких як корали, скельні формації та поверхні інших морських істот. Риби-ремори зазвичай живуть в прибережних та відкритих водах у великих групах, прикріплюючись до морських живих істот, таких як скати, акули, кити, черепахи. Вони не шкодять своїм хазяїнам, а навпаки, знаходять вигоду від їхньої присутності. Один із найцікавіших аспектів життя риби-ремори – це взаємовідносини зі своїми хазяїнами. Хоча вони не мають паразитичних звичаїв, вони розвиваються зі своїми хазяїнами. Особливий вид співжиття, що називається коменсалізм. Риба ремора прикріплюється до тіла свого хазяїна, використовуючи диск для переміщення і отримання їжі. Одним з основних вигод риби ремори від співжиття з хазяїнами є захист від хижаків. Дисковидний орган прикріплення риби ремори надає їм можливість швидко приховатися під тілом хазяїна, якщо з'являється загроза. Таким чином, хазяїн стає щитом для риби ремори і допомагає їй вижити в умовах постійної небезпеки. Співжиття з хазяїнами також призводить до конкуренції між рибами-реморами за право прикріпитися до кращих хазяйських організмів. Відбувається це завдяки боротьбі за ресурси, наприклад, за територію на тілі хазяїна, яка найбільше підходить для життя риби-ремори. Одним із механізмів захисту риби-ремори є її забарвлення. Вони мають здатність швидко змінювати свій колір та малюнок на тілі, що допомагає їм приховатися від хижаків або втекти від них. Деякі види риби-ремори мають в своєму тілі токсичні речовини, які можуть виділятися при загрозі. Цей механізм допомагає зберегти їх від хижаків та відіграти роль в системі захисту. Мімікрія – ще один механізм захисту риби-ремори. Вони можуть наслідувати зовнішній вигляд своїх хазяїнів або інших небезпечних видів, що робить їх менш помітними для хижаків і допомагає зберегти життя.
Риба-ремора – унікальна морська істота, яка заворожує своїм дивовижним співжиттям з іншими морськими істотами. Її здатність до прикріплення та співіснування зі своїми хазяїнами робить її однією з цікавіших об'єктів дослідження для науковців і захопливим об'єктом спостереження для любителів підводного світу. Вивчення риби-ремори не тільки допомагає зрозуміти природу взаємодії у морському середовищі, але й надає важливі висновки для збереження цього унікального виду та екосистеми в цілому. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!